Тобі сказали, що фарбувати волосся шкідливо. Зараз розвінчаємо цей міф. Навіть натуральне волосся, навіть гарний догляд все одно пошкоджується при сонце, пил, бруд, гарячі інструменти, якісь маніпуляції з волоссям, басейни, і волосся по довжині стоншується і навіть втрачає колір, пігмент. Тож зараз, в 21 сторіччі, є безаміачні фарбники зі зволожуючими компонентами, які наповнюють волосся пігментом, зволоженням і закривають цю гарнесеньку чешуйку. Волосся виглядає плотним, красивим, блискучим і ще й ваш колір натуральний. Плюс це дуже крутий захист від зовнішніх пошкоджень. Тому підписуйся, бо я знаю, як тобі відростити гриву.